Через неповороткий Кабмін переселенці й досі висять у повітрі. В уряді мали створити комплексну програму для підтримки і адаптації переселенців, але місію успішно провалили, скаржаться представники громадської ініціативи «Відновлення Донбасу».
Э, Был срок м, два месяца для разработки, два или три месяца для разработки данной программы. Прошло девять месяцев, э, ситуация в стране не изменилась. Данного нормативно-правового акта, который бы регулировал все сферы деятельности, с которыми сталкиваются переселенцы, сегодня нет.
Здавалось би, порожнє місце мало би зайняти Держагенство з питань відновлення Донбасу, але там лише набирають штат і триватиме це орієнтовно до кінця року. Тому й не дивно, що переселенці стискаються з цілою купою проблем, починаючи із житла, витрати на яке ніхто не збирається компенсовувати, та закінчуючи зарплатами і пенсіями, які заборгувала держава. Окрім цього, ще й доводиться борсатись у справжньому юридичному болоті.
Если ребенок родился на территории под- неподконтрольной Украине, то сейчас его зарегистрировать на территории Украины уже будет очень сложно, законно. Если там у кого-то ч- у человека умер родственник на той территории, и у него, допустим, были деньги на счетах, то его дети либо внуки не смогут этими деньгами в ближайшее время воспользоваться.
Та білі плями у законодавстві, здається, ніхто не поспішає видаляти. Більше того, цього літа додали ще одну. І стосується вона виборчого права. Місяць тому парламентарі фактично заборонили переселенцям приймати участь у місцевих виборах, навіть якщо вони приїхали з окупованих територій офіційно, твердять у відновлення Донбасу.
Если человек не зарегистрировался, то есть не получил прописку, говоря по, по более понятному, на территории определенной административно-территориальной единицы, он не сможет голосовать. Второй аспект, это касается выборов на территориях Донецкой и Луганской областей, которые, не, которые контролируются Украиной на сегодня. До сих пор не принято решение, будут ли выборы там или не будут.
Плюс на окупованих територіях вибори теж ніхто проводити не збирається, з усім зрозумілих причин. Тому якщо вже скласти докупи, то не проголосувати можуть близько п'яти мільйонів людей, тобто майже весь Донбас. Дехто бачить у цьому політичний підтекст.
Мне кажется, что все-таки здесь ключевой аспект – это политическая конъюнктура. Политические силы продолжают бороться за власть.
І хоча парламентарі, змінюючи виборче законодавство, переконували у тому, що роблять це заради того, аби не було сепаратистських каруселей, у експертів залишається багато запитань. Громадськість, приміром, ті самі комітети виборців та мережа «Опора», начебто готують зміни до нового закону про місцеві вибори. Та чи проголосує за них Верховна Рада, питання й досі залишається відкритим. Катерина Мітєва, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».